Тарас Шевченко, уривок з поеми «І мертвим, і живим». Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, все те знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, та куций німець узловатий, а більш нічого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, слав'яни, слав'яни. Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте. А своєї дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, та й до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу. Заговорили так, що німець не второпа. Учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія? Поема вольного народа. Що ті римляни убогі? Чор зна що, не брути. У нас брути, і коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житті, коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, Що ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким, за що закуті? То й побачите, що ось що ваші славні брути – раби, подножки, грязь Москви. Варшавське сміття – ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі? Ще лучше, ніж батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Може, чваните, що братство віру заступило? Що синопом, трапезондом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. А на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопелька родить? Вам байдуже? Аби добра була для городу? А чванитесь, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша. Польща впала та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Автор невідомий. Ми Україну мусим зберегти. Не знаєш української? Біда. Але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де іде війна, російською ще досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що ті, котрі нас захищають, боронять Україну й дотепер ворожою ще досі розмовляють. Скажу вам так, що ви – то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час. Бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна. Притихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна. На сході півдні досі луплять гради.
Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, коли аж кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись. І ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ж ти ворожого зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Нам Україну треба зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно. Какая разница? Нехай тобі не буде. За кораблем російським все на дно. Пишайтесь нашим українським, люди.